Всім привіт! Мене звати тренер Спарта. Сьогодні я вас навчу, як правильно відтискатись на брусах з повного нуля. Буде 5 етапів прогресії. Всім приємного перегляду.
Перша вправа – це упор на брусах, задача не провалюватись в плечах. Друга вправа – це ходьба руками вздовж брусів, вперед та назад. Третя вправа в першому етапі – це негативні відтискання. Виконуємо всі вправи по 3-4 підходи по 10-15 разів. Наступна підготовча вправа – це відтискання від підлоги. Перша вправа в другому етапі – це відтискання в задньому упорі. Все виконуємо також 3-4 підходи по 10-15 разів. Далі переходимо на бруся, відтискаємося з резиною, підбираємо резину під себе.
Заключна вправа другого етапу – це відтискання вузьким хватом. В третьому етапі опускаємося під 90 градусів. Задача як можна довше протриматися, в кінці вижати.
Наступна вправа – це знову відтискання в задньому упорі, але є ускладнення – це ноги на поверхні.
І ось ми дійшли до того моменту, коли вже будемо пробувати відтискатися. Спочатку лікті згибаємо трішки, з кожного разу все нижче і нижче опускаємося.
Далі ми вже робимо звичайне тренування на брусах. Задача з кожного тренування робити на одно-два повторення більше. Тепер ми ще більше ускладнюємо відтискання в задньому упорі, додаємо додаткову вагу. Також ми ускладнюємо звичайні відтискання від підлоги, також додаємо вагу. На останньому етапі ми з вами виконуємо відтискання з гирями 16, 24 кг, 32 кг на максимальну кількість разів, також на 1-2 повторення з максимальною вагою. І виконуємо звичайне відтискання на максимальну кількість разів.